Митрополит Івано-Франківський і Галицький Іоасаф оприлюднив заяву, у якій звинуватив православну церкву Московського патріархату у непідтримці українських військових. Владиці прикро бачити, що російська церква не визнає агресію з боку Кремля, і він закликає вірян визначитися зі своєю позицією.
Не визнають агресію агресією. За словами митрополита Іоасафа, Православна церква Московського патріархату зайняла незрозумілу позицію і не допомагає українській армії.
Немає загальноцерковної підтримки української армії, немає спроб системно перемінити вороже ставлення росіян і жителів Сходу і Півдня до України. Немає чіткого засудження агресії Росії. Реально ж і далі Українська православна церква Московського патріархату проводить політику розбудови руського міра. На жаль, і сьогодні це продовжується.
Також владика зазначив, що церква не може стояти осторонь подій в Україні, а патріарх Кирило не висловив жодного осуду діям Кремля.
Жодного осуду дій Януковича, жодного осуду Путіна ми від патріарха Московського Кирила не почули і не почуємо. Увесь світ в один голос говорить про агресію Росії щодо України, проте патріарх Московський цього впритул не бачить.
Натомість Православна церква Київського патріархату приймає активну участь у допомозі військовим.
Наша Івано-Франківська єпархія, ми оце вчора тільки передали батальйону, який відбув, вже має зараз десь відбути на Донбас, тепловізор, зібрали кошти. Крім того, на суму десь приблизно 150 тисяч ми впродовж тижня зібрали коштів, закупили продукти, чоботи, одіяла і багато чого іншого нашим воякам, які відбувають туди.
А ще додав, що у зв'язку з важкими подіями в Україні 5 липня на прощу до Манявського монастиря приїде патріарх Філарет. В рамках візиту він освятить монастирі і у неділю відправить у Манявському скиту божественну літургію. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.